Кохання переможе. У Прилуках на День Святого Валентина одружилося три пари. Дев'ята ранку, а в Прилуцькому РАЦСі одразу дві пари прибули на весільну церемонію. Весілля у День закоханих романтичніше не придумаєш, подумала пара прилучан Віталія та Євгенії і подали заяву до РАЦСу саме у цю особливу дату. До речі, пропозицію наречений Жені зробив ще рік тому. До цього пара зустрічалася сім років. Саме повномасштабна війна спонукала на рішучий і відповідальний крок.
Це було на моє день народження, двадцять шостого березня. Зробив пропозицію, от, і вирішили на, е, подати заяву в, в ЗАГС. Е, чомусь на чотирнадцяту дату вибрали, так як День закоханих. Ну, так, тобто, так, <laughs> приблизно так, навіть трохи більше.
Тобто рік тому ви фактично ви рік чекали?
Так.
Вірите в магічну дату цю?
Так, тому і вирішили, що будемо розписувати, розписуватись все-таки чотирнадцятого лютого.
Це романтично, правда?
Так.
Замість смокінгу та весільної сукні на молодятах гарнезні українські вишиванки. Замість помпезних урочистостей – скромна церемонія. Бо ж святкування нині не на часі, резюмує Женя.
Замовляли, шили нам під замовлення, тобто хотіли, щоб трошки були ми однакові. Ну, зараз не той стан, щоб все-таки це багато робити велику скупчення людей, тому вирішили так, тихенько, скромненько, щоб самі вдвох і для нас кохання, і <laughs> в такий прекрасний, таку прекрасну дату.
Бо для вас головне що? Весільна церемонія Жені та Віталіка стала дійсно незабутньою. І для цього не обов'язково кликати сотню гостей, важливо мати кохання в серці та щиро промовити одне одному довгоочікуване так, на яке чекали довгих сім років.
Чи згодні ви, Віталію, стати чоловіком Євгенії, через все життя пронести вірність, дружбу та любов? Чи згодні ви, Євгенія, стати дружиною Віталію, через все життя пронести вірність, дружбу та любов?
Церемонія розчулює Женю до сліз, а ось Віталік, навпаки, серйозний та стриманий, ще не зовсім усвідомлює себе у новому статусі.
Перший раз в такій ситуації. Не знаю даже. А, не знаю <laughs> даже, що й сказати. Радості переповнюють, я даже не знаю. Та якось буде, не знаю.
Що у вас?
У мене, у мене те саме.
Що змінилося в вашому житті?
У мене, ну, поки що нічого. <laughs> Все як було.
Чоловіка зустріла, да?
Чоловіка зустріла, да?
Ну, більше відповідальності, там, я не знаю, ну, щастя.
Так як ми сім років разом, тому якось для мене поки що це нічого не змінилося. Просто, ну, штамп в паспорті та і все.
А це вже інша закохана пара романтиків – Олена і Роман. Вона із Журавки, він з Остапівки. Обидвом по сорок шість. До питання шлюбу підходили свідомо і виважено, навіть не дивлячись на те, що це було кохання з першого погляду.
Придивлялись друг до друга, більше знайомилися друг з другом, узнавали друг друга покраще, пізнавали.
Да.
І вирішили, що це вже кохання на все життя.
Да, якось так оприділилися, приїхали і з датою вибрали чотирнадцяте лютого. День закоханих. Постараємося, наприклад, я зробити, щоб він був щасливий. Я думаю, він теж зробить, щоб я була щаслива.
Ну да.
Любимо друг друга і піддержувати постійно друг друга.
Ну да.
Будь вместе, не знаю. Головне, щоб не боліли. Ну, будь разом, довіряти і, наверно, любов, перш за все, повага.
Весільна церемонія зворушує і надихає на поцілунок.
А зараз привітайте один одного сімейним поцілунком.
Зазвичай у Валентинів день у Прилуцькому РАЦСі спостерігався весільний бум, проте не цього року.
Чому спав весільний бум у День закоханих, напевно, всім це зрозуміло в зв'язку з тими подіями, які на сьогоднішній день у нашій державі. До всього цього дійсно на День закоханих у нас спостерігався весільний бум. Хочеться сподіватися, що в майбутньому, коли настане мир, у нас дійсно буде добра традиція, що саме в День закоханих буде весільний бум.